Есть поле. В конце каждой стороны есть так называемая зачетная зона по 10 ярдов. Мяч должен в конце концов оказаться в зачетной зоне. У каждой команды есть 4 попытки на то, чтобы пронести мяч на 10 и более ярдов. Получилось пронести на 10 ярдов в сторону противника? Дается еще 4 попытки. И так до тех пор, пока мяч либо не будет потерян, либо не занесен. Занесли мяч — 6 очков. Потом, как вы видели, можно ударить по воротам ногой, это еще плюс 1 очко. Так получается 7 очков. После этого право владения мячом переходит другой команде. Соответственно, одна команда нападает, другая защищается. И так по очереди, так вся игра проходит.
У чемпіонаті вищої ліги грає 11 команд. Їх поділили на три групи. До західної увійшли команди із Києва, Львова, Ужгорода та Вінниці.
В этом году у нас в высшей лиге принимает участие 11 команд. У нас есть три группы. Группа А, группа Б по 4 команды. Группа В – это такая экспериментальная группа, где играют совсем-совсем молодые команды, и они там в собственном соку просто отыграют сезон. Основные две группы, то есть 8 команд, они играют сначала групповой турнир, каждый с каждым по два матча, дома, на выезде. Потом лучшие две команды из каждой группы играют крест-накрест, полуфиналы и потом финал. Финал состоится в сентябре, в конце сентября, да, где будет определен чемпион Украины.
Завершилася суботня гра перемогою бандитів із рахунком 40-19. Наступний матч львівські леви зіграють проти ужгородських лісорубів 3 травня.
Гостем сьогодні у студії у «Спортпанорамі» у нас перший заступник міністра молоді та спорту України пан Ігор Гоцул. Доброго дня, пане Ігоре. Дякую, що завітали до нас.
Добрий день.
Дякую, що приїхали на Львівщину. До речі, з якою метою, з яким візитом, що плануєте подивитись, що проаналізувати? Взагалі, яка мета вашого приїзду на Львівщину?
Дякую, що запросили. Кілька моментів, які ми будемо обговорювати, з яких будуть певні там заходи, наради, ще і інші заходи. По-перше, дуже нас хвилює питання спортивної інфраструктури на Львівщині, і тому буде окремо кілька заходів, присвячених цій темі. Ми будемо говорити і дивитися, і шукати рішення щодо Львів-арени. Ми будемо говорити про інші спортивні об'єкти, серед іншого спортивний комплекс СКА. І окремо будемо відвідувати і теж проводити нараду, шукати рішення щодо подальшої долі військової бази, спортивної бази «Тисовець». Окрім того, Львів наближається до дуже важливої події проведення чемпіонату Європи серед юніорів по боксу. І, зрозуміло, з цього приводу буде нарада, будуть консультації, буде спілкування для того, щоб ми належним чином підготувалися і провели цей важливий захід. І зрозуміло, що треба спілкуватися з людьми, тому що зараз триває реформа спорту, готується окремі рішення, і людям треба пояснювати з одного боку, з іншого боку, треба постійно отримувати зворотній зв'язок від людей, як вони це відчувають, що б вони хотіли, до чого вони прагнуть.
Ви говорите про інфраструктуру. У нас досить, окрім арени Львів, у нас є болюче питання на Львівщині проблемне. Це стадіон «Скіф», який готувався як тренувальна база до Євро-2012, його не завершили. Наскільки мені відомо, це мала бути і база олімпійської підготовки з легкої атлетики. Чи є напрацювання в тому напрямку, щоб все ж таки завершити цю базу? Вона потрібна не лише Львову.
Є напрацювання і в цьому напрямку, але ну, загально треба сказати. Треба розуміти, що спортивна інфраструктура, яка дісталася нам у спадок від минулої влади, вона обтяжена значною кількістю боргів і інших проблем, які пов'язані серед іншого ну, або з неефективним використанням, або з різного роду зловживанням. Зараз наша країна в такому стані, що говорити про виділення значних коштів з державного бюджету на продовження будівництва такого роду споруд, ну, очікувати це було б наївно, і ми б самі себе обманювали.
Потрібно шукати інвесторів.
Потрібно шукати рішення в кожному конкретному випадку. Щодо СКІФу, ми зараз працюємо разом з університетом фізичної культури для того, щоб повернути його в управління цьому закладу. Ми ведемо разом консультації з Міністерством освіти України і намагаємося передати його від такої структури, як Агенція Євро-2012, яка вже практично припинила своє існування, але в веденні якої вже ще знаходиться достатньо велика кількість спортивних об'єктів. Передати його в управління університету і далі вже разом з університетом, разом з Міністерством освіти вирішувати це питання. Ми надзвичайно зацікавлені в тому, щоб завершені були роботи на цьому стадіоні. І ми впевнені, що після того, як буде вирішено питання передачі, ми зможемо досягти цієї мети.
Ви говорите про реформу галузі спорту, які ви бачите взагалі пріоритети розвитку фізичної культури і спорту. Що основне буде реформовуватися? Як ви бачите цю програму?
Ну, в першу чергу ми відходимо від радянщини в спорті. Ми відходимо від того, що спорт занадто зарегульований, коли держава, державні органи, органи місцевої влади вирішували все і вся в спорті. І буквально була або відсутня, або зведена була до мінімуму така громадянська ініціатива. І в цьому сенсі один з основних напрямків реформ – це передача повноважень. Передача повноважень від держави, від органів місцевого самоврядування в галузі спорту до тих структур, які існують, тобто до федерацій, до спортивних шкіл, до спортивних клубів. І це один з основних таких напрямків реформ.
Багато зараз говориться про реформування дитячо-юнацької спортивної школи. Як ви її бачите, цю реформу? Чи вона взагалі потрібна? І, тобто, яка має бути модель сьогоднішня дитячо-юнацької спортивної школи, щоб вона була якісною і залишалась корисною для наших дітей?
По суті, реформування системи спортивних шкіл ще не розпочалося. І це питання, яке потребує окремого обговорення і окремої такої дискусії, достатньо серйозне. Є різні думки, є різні підходи до цього. І ми запланували, що в міністерстві в травні, червні цього року відбудуться такі дискусії, і ми напрацюємо вже модель, до якої будемо прагнути, яку будемо намагатися втілити. Але зараз відбувається процес достатньо болючий і важкий процес, пов'язаний з децентралізацією загальної держави. І в рамках цього процесу, це не є реформа спорту, це загальна реформа держави. В рамках цього процесу частина шкіл, які раніше фінансувалися з фонду соціального страхування, вони були передані на місця, на місцевий бюджет, на місцеве фінансування. Це, знову кажу, це достатньо болюче, це проблемне питання, боляче в багатьох регіонах воно проходить, але ми намагаємося зробити його якомога ефективнішим в цьому сенсі. І з одного боку є проблемні питання, пов'язані з необхідністю визначитися шляхи фінансування і все, але з іншого боку, тут і в цьому є позитив, бо от ми спілкуємося з багатьма керівниками обласних управлінь, які з певним подивом говорять про те, що коли вони занурилися вже в питання там формування тренерського складу, питання формування списку спортсменів, вони побачили, ну, що там є резерви для вдосконалення, назвемо це так. Тому всі школи мають бути під одним дахом. В даному випадку це місцеві органи влади і їх структурні підрозділи, які відповідають за спорт. І це правильно, і це найближчим часом буде остаточно втілене в життя.
Маємо досить болюче питання із звичайними спортивними залами у загальноосвітніх школах. Цифри сумні, тобто дуже велика кількість шкіл взагалі не має таких залів. Діти проводять уроки на вулиці, і це лише в теплу пору року. Вам це відомо, ця проблема, і як її можна вирішити?
Звичайно, відомо, тому що найлегше було б сказати, це не наша зона відповідальності, це зона відповідальності Міністерства освіти. Але зараз ми змінили таку парадигму наших дій, і ми визнаємо, що все, що стосується спорту, це зона нашої відповідальності. І в цьому сенсі ми намагаємося активно впливати на всі процеси, пов'язані із спортом. Ми зараз ведемо таку продуктивну дискусію з Міністерством освіти. І треба теж сказати про те, що протягом багатьох років існувала щонайменше конкуренція, а іноді навіть така певна ворожнеча між Міністерством спорту і Міністерством освіти, і це завжди заважало нашій справі. Зараз ми вийшли на конструктив, ми вийшли вже на перший етап, тобто обговорення тих проблем, які є. Ми вже чуємо один одного. Нещодавно в мене була зустріч з першим заступником міністра освіти Інною Совсун, з заступником Олегом Дерев'янко. І ми говорили про проблеми, там цілий комплекс, це не тільки спортивні зали. Коли ми говоримо про фізичну культуру, це культура тіла, так? І коли ми в 21 столітті ми виводимо дитину бігати по асфальту і потім, не давши можливості прийняти душ, направляємо на наступний урок, це теж питання, чи може так бути.
Уроки.
Тому ми говоримо про ці болючі моменти, ми шукаємо рішення, вони не будуть простими, так само, як і рішення щодо кафедр фізвиховання в вишах. Це теж достатньо болюче питання. Міністерство освіти виступило з ініціативою скасувати обов'язкові заняття фізкультурою в вищих навчальних закладах. Ми розуміємо ті моменти, які вони висувають в претензію цій системі, вона дійсно застаріла. Але ми не можемо просто відмінити її і не дати нічого натомість. І зараз ми от шукаємо, ми будемо залучати фахівців, ми будемо проводити такі круглі столи і все, і будемо шукати, що натомість, яка може бути вже сучасна, модернова система фізичного виховання в школах і вишах.
Ну що ж, я вам дякую за цікаву змістовну розмову. Бажаю вам, щоб плідна ваша була робота на Львівщині. Нагадаю глядачам, що ми спілкувалися з першим заступником міністра молоді та спорту України паном Ігорем Гоцулом. Дякую вам.
Дякую вам.
Вам раджу ще не перемикати, у «Спортпанорамі» багато цікавого.
Повна бойова готовність. Ватерпольне «Динамо» завершує підготовку до четвертого туру чемпіонату України, який пройде з 25 по 29 квітня у Харкові. Який настрій у чинних чемпіонів України напередодні відповідального виїзду, дізнавався Василь Турків.
Знову до Харкова. Четвертий тур на Слобожанщині для динамівців найвідповідальніший у цьому сезоні. Бо при позитивному результаті львів'яни остаточно вирішують питання про чемпіонство. Для цього треба перемогти головного конкурента за золото Слобожанець і не втратити очки в інших матчах.
Треба настроїти гравців, щоб вони надіялись на це, бо можна загубити, як в тамтому турі ми три періоди нерівних грали з Іллічівцем, просто трошки розслабили. Саме головне, щоб гравці не розслаблялися. От над тим треба працювати, цілий час тримати їх в тонусі.
Основна проблема львівського «Динамо» – низька реалізація. Особливо це було помітно у матчах попереднього туру проти Слобожанця та Іллічівця.
Реалізація – це основна помилка, реалізація. Треба забивати свої голи. Якщо ми хоча б піднімемо до 50% нашу реалізацію, я думаю, у нас проблем не буде.
Однак Ігоря Зінкевича турбує те, що команда не проводить тренувань у повноцінному складі на великій воді.
Дуже багато було і травмованих, і свята перебили трошки все нам. Плюс зараз не можемо зібрати команду і провести повноцінного тренування. То інститут, в нас вода тільки ранком, то інститут, то училище. І деколи от провели одне тренування вечором, де повністю зібралась команда, це дуже мало.
Лави динамівців у Харкові поповнять юніори Богдан Дзядик і Станіслав Дубелір. Хлопці вже тренуються у головній обоймі, викладаються на повну, переймають майстерність у більш досвідчених партнерів.
Вони перший тур їдуть, Ігор Ілліч буде їх пробувати, подивимося, що вони і як вони. Ну, але вони себе дуже гарно показали на відбіркових матчах до перших юнацьких європейських ігор, я вибачаюсь. Так що я думаю, що хлопці більші за мене фізично і ростом, так що вже мусять грати потихеньку.
Богдан Дзядик зізнається, запрошення у головну команду особисто для нього почесна місія і велика відповідальність. У складі збірної У-17 ватерполіст кваліфікувався з групи до фінальної частини європейських ігор. Тож майбутні ігри проти найсильніших колективів України повинні загартувати його перед червневим стартом у Баку.
Це у всьому буде для мене дуже великий плюс, тому що я ще скоро їду в Баку. І це як, ну, спаринг зі старшими партнерами, і вони сильніші, вони досвідченіші, вони на чомусь мене можуть обіграти. Ну, цікаво дуже. Дуже, ну, і досвід буде величезний.
До Харкова львів'яни вирушають у п'ятницю. Гра зі слобожанцем запланована на вівторок.
Далі про гандбол. Львів'янки не допомогли. Юніорська збірна України з гандболу програла кваліфікацію до Євро-2015. У складі синьо-жовтої команди було аж 12 львів'янок. У трьох матчах підопічні Василя Козиря здобули лише одну перемогу, обігравши збірну Польщі. Натомість юні гандболістки з України поступились білорускам та датчанкам. Таким чином Україна посіла третю сходинку у відборі і не здобуває путівку на гандбольне Євро. А кікбоксери львівського клубу «Тайфун» продовжують перемагати та здобувати новий арсенал нагород. На міжнародному турнірі з козацького двобою, який завершився у Львові, вихованці тренера Тараса Гоменюка знову підтвердили свій високий рівень. Загалом клуб «Тайфун» відрядив на ці змагання 15 кікбоксерів і усі повернулися з перемогами. В основному виступали хлопці у розділах семіконтакт і лайт-контакт. Олександр Далекорей, єдиний спортсмен з клубу, що виступав у розділі К1, здобув перше місце. Зізнається, цей вид змагу має особливий стиль.
Особливості цього виду, то що там не тільки можна бити в голову, живіт ногами, а можна й по ногам, лоу-кіки бити, а також колінами. Ось така тактика особлива проти борця. Він ж входив в ноги і робив болячки, захват, отримання. Мені треба було всього лиш відійти в сторону, пробити, а також наносити удари.
Анатолій Кучинський випробував свої сили відразу у двох розділах і таки зміг досягти успіху.
Досить були змагання складні, але я виступав по розділах семі-контакт, лайт-контакт. В кожному розділі мав по одному бою. В лайт-контакт виграв перше місце, а в семі-контакт друге місце. По семі трошки не допрацював, буду тренуватися, помилки виправляти свої.
Загалом вікова категорія була досить широкою. Виходили на ринги татамі хлопці від 6 до 18 років.
Мені дали перше місце, друге. Я був в Івано-Франківську, Дніпропетровську, тут два рази виступав.
Готувався дуже довго, дуже старався, щоб зайняти перше місце. Ці змагання були трохи складними, але моя підготовка зробила своє діло.
Мені 9 років. Я виступаю у ваговій категорії 30 кг. І
На цих змаганнях як ти виступив?
я на цих змаганнях зайняв перше місце.
Так, звісно, готування було дуже довгими. Готувався дуже, бій був не з легких. Хлопець був з Арменії, ну, довольний партнер, щоб поспарінгуватися. Готування були на високому рівні, тому що це був чемпіонат Європи. Організація була дуже гарною і цілком задоволений тими змаганнями. В кар'єрі цей бій мені запам'ятався, буду працювати над подальшими помилками.
Найменшому учаснику турніру Тимофію Мерзі виповнилось лише 6 років. Незважаючи на зовсім дитячий вік, хлопець не розгубився і виступив досить гідно.
Я ці дві медалі здобув Івано-Франківськ, а ці на В козацькому двобії. Ну, на чемпіонаті Європи.
На думку тренера з кікбоксингу Тараса Гуменюка, участь його вихованців у змаганнях такого рівня є дуже корисною. Вони здобули новий досвід виступів на високому рівні.
Змагання в першу чергу принесли нам велику користь, оскільки ми стикнулися з новими суперниками. Змагання носили міжнародний рівень, оскільки приймало участь багато спортсменів з Італії, Азербайджану, Туреччини. І саме ми перший раз стикалися з такими спортсменами високого рівня. І наші спортсмени, в принципі, показали хороший рівень підготовки.
Переможцем престижних змагань також став один з кращих вихованців клубу Максим Наконечний, а такі спортсмени, як Олег Никитюк, Максим Чабан, Роман Білик, Остап Шнира та Іван Дідок здобули срібні та бронзові нагороди. Тепер хлопці активно готуються до нових стартів. Перемоги стали добрим стимулом для подальших виступів та тренувань.
Це був підсумковий турнір, де наші спортсмени після того ми проведемо навчально-тренувальний збір і будемо готуватися до чемпіонату світу, який буде відбуватися в Греції.
І це все, що творча група програми «Спортпанорама» сьогодні підготувала для вас. Наступний тиждень обіцяє бути не менш цікавим та багатим на спортивні події. Про них обов'язково поговоримо наступного тижня о цій же порі. Дякую за увагу і бувайте здорові!